Я хочу сесть, подругу наведать загородки носить. Меня гонят, чуть не убивают, выходить нельзя. Ну, на каком основании, я не пойму.
Це слова психічно хворої людини зі Знаменського психоневрологічного інтернату. Керівництво інтернату радить не вірити хворим, вірити краще директору.
Я отдаю душу и сердце.
А ще він добре працював у міліції.
Я дважды признавался лучшим слідчим України.
Колишній кращий слідчий, зі слів його підопічних, дуже любить лікувати душевнохворих трудотерапією.
У них показана трудотерапия.
Вони обробляють поля на благо сусідніх фермерів.
Вот трактор, например, наша солярка. Мы э, сами выходим и начинаем там то сторожить, то сапать, то убирать.
Бо оздоровча праця – основа психічного здоров'я.
И косим мы.
Тому, хто не хоче оздоровлюватися за допомогою праці, світить оздоровчий ізолятор. Ми встановили, що підопічна інтернату Ірина через слабкість відмовилась від роботи і вже тиждень набирається сил у відділенні для психічно хворих із загостренням.
День рождения він навіть не поздравив, геть загородки не випустив.
Аби побачити, що являє собою так звана загородка, ми без попередження заходимо в інтернат. Хворі люб'язно вказують нам шлях. А де загородка у вас? Двері відчинені, бо щойно принесли обід. Користуємось моментом. Всередині напівтемрява, люди на підлозі, сморід і крики. Неприємне місце. Ірини не знаходимо. Згодом з'ясувалося, бунтарку тримають в окремій кімнаті. Йдемо до директора розбиратися, чому дівчина в ізоляторі. Ірину Кушманцеву можете запросити?
Вона не буде з вами говорити, тому що я тільки що з нею балакав, вона испугалась.
Не буде? Але подруги Ірини стверджують зворотнє.
І сказав директор, запретив, що вона геть з вами общалася, дала номер, і ще раз вона буде з вами общатися, її взагалі загородки не випустять.
Директор між тим знаходить ще причини, з яких ми не можемо мати рандеву з його підопічною.
Ира Кушманцева никакой не загородки не находится. У Иры Кушманцевой плохое здоровье. У нее кружится голова, у нее температура, у нее кашель.
Телефонуємо її подрузі. А могу Иру Кушманцеву услышать?
Нет.
А?
Нет.
А почему?
На загородки.
Директор з нею розмовляв чи що? Я не пам'ятаю.
Да, і сказала, що це вона на це направила вас.
І вона більше не хоче ні з ким спілкуватися.
Да.
Лише під тиском він погоджується запросити жінку. Почему вы сейчас оказались в отделении для острых больных?
Тому що я не захотіла йти на роботу, відказалася.
А почему вы отказались это делать?
Не бойтесь отвечать.
Тому що в мене почала слабость в ногах іти. І я заболіла була.
Когда вы пришли в загородку, врач пришел к вам?
Ні, не було врачихи.
Для переводу підопічних з загального режиму на режим сурового, так сказати, нагляду і догляду потрібно заключення лікаря-психіатра.
Але, як ми встановили, лікаря-психіатра в психоневрологічному інтернаті немає вже кілька років. Хоча за штатним розкладом на сто сімдесят п'ять осіб, що тут мешкають, їх має бути аж двоє. Тож кому перебувати в неволі, вирішують без фахівця.
Я сидю там, ніхто мене не лічить.
Так чому ж все-таки дівчина опинилась за ґратами?
Она отказывается трудиться, которая у них показана трудотерапия.
Чи може бути підставою відмова від праці?
Ну, це добровільна справа.
Втім, було б добре, аби дії працівників інтернатів зводилися лише до таких зловживань. Одного разу в інтернат для психічно хворих чоловік привіз свою сестру.
Адекватна була поведінка. Єдине, що вона весь час переживала, каже, за що мене сюди?
Лікар зробив однозначний висновок. Здоровій тут не місце. Жінку треба відпустити додому. Але директор на висновок експерта не звернув уваги, лише перевіз нещасну в сусідній інтернат. Ми знайшли її там.
А чому вас із Знам'янки привезли сюди?
Не знаю чого.
Жінка заважала брату, адже мала дорогу спадщину.
У вас є дім, квартира?
Немає.
Немає. І
Вже немає. Та от вже года чотири.
чотири роки. А ви тут скільки?
Чотири.
Із будинком з вашим що сталося?
Продав брат.
А цими коштами, які за будинок він отримав, він з вами поділився?
Ні. Хотіла, щоб відпустили додому. Щоб, по- щоб побачити хоч
Так, так дома ж нема вже.
місце. Немає дому.
Ірина теж лікувалася в скандальному знам'янському інтернаті. Вона одна з небагатьох, кому вдалося вирватися на волю. Уже п'ять років жінка намагається, аби чиновники Мінсоцполітики звернули увагу на рабство в інтернатах для душевнохворих.
До чиновників обращалася, і в державній адміністрації була не раз, мені там теж відмовляли.
Але вкотре її направляють в інші установи, в яких вона вже була не раз.
Всім наплювати просто на мене, да і все.
Это все по согласию, по любви мне.